Вітаю на каналі Golden Catch. Мене звати Чорноморець Павло, і в цьому відео я розповім вам про оновлену серію спінінгових вудилищ Golden Catch Mirrox дві тисячі двадцять четвертого року. Mirrox – це широка лінійка вудилищ, яка охоплює більшість спінінгових видів лову. У ній рибалка знайде спінінги для твічингу воблерами, для лову джигом або блешнями і зможе вибрати відповідну потужність і довжину для берегу або для човна. Всю серію можна назвати середньобюджетною. Матеріали бланків дають змогу повною мірою збирати інформацію про те, що відбувається з приманкою, відчувати клювання і характер дна, робити точні далекі закиди і впевнено виводити рибу. Тепер давайте поговоримо про те, що крім назви об'єднує ці вудилища в серію, про їх дизайн, матеріали, фурнітуру і, звісно, про ідеологію, яку ми переслідували при створенні та згодом при оновленні цієї серії. Чехол у червоно-чорних кольорах виконаний зі зносостійкого нейлонового матеріалу. На ньому розташована назва та інформація про характеристики моделі. Це зручно, якщо у вас кілька міроксів. Ви можете зрозуміти, де яке вудилище, не дістаючи їх з чохла. Самі спінінги виконані в стриманому дизайні, що поєднує в собі гарний червоний колір, який йде через градієнт в чорний бланк. На бланку ви знайдете логотип, назву серії, модель і на зворотньому боці характеристики моделі, довжину, тест, рекомендацію щодо шнура і лад вудилища. Бланки оснащені фурнітурою Weibo. Катушка-тримач В С С типу з нижньою гайкою. Він зручний і звичний більшості рибалок. Рознесена рукоять виконана з єва матеріалу. Вона легко миється і не вбирає запахів. Батгрип, нижня частина ручки, має довгу ергономічну форму. Вона дає змогу впевнено робити силові закиди. На всіх міроксах встановлені кільця Weibo К-серії. На потужних вудилищах на двох опорах, а на легших на одній. Усі бланки зроблені з графіту модульністю тридцять тонн. Я маю досвід лову на мірокси і старого зразка, і нового, і можу сказати, що нова версія стала значно кращою у всіх аспектах лову. Тепер вони легші, чутливіші та мають більш виражений швидкий лад. Звісно, усе це досягнуто завдяки більш сучасному матеріалу бланків. Модельний ряд міроксів налічує одинадцять вудилищ. Давайте докладніше поговоримо про кожне з них. Найкоротша модель шістсот шістдесят два ем ель має довжину метр дев'яносто вісім та тест від чотирьох до вісімнадцяти грамів. Вона призначена насамперед для твічингу. Бланк відмінно розкриває потенціал воблерів Minnow розміром від вісімдесяти до ста десяти міліметрів. Невелика довжина і вага в сто шість грам дають змогу тривалий час активно анімувати приманки без втоми. Лад вудилища можна назвати швидким у динаміці та середньошвидким у статиці.
Далі йдуть три сімсот другі моделі в довжині два тринадцять, які відрізняються потужністю. Але за своїм типажем однаково добре підходять і для твічингу, і для джигу, наприклад, з човна або з берега на невеликих річках. Модель сімсот два ем має тест від шести до двадцяти п'яти грам. Як і всі мірокси, вона має гарний запас потужності і в тесті врахована приманка розміром три-чотири дюйми. Це означає, що ви можете використовувати вудилища з загрузкою двадцять п'ять грам і приманкою. Крім того, всі сімсот другі моделі, як на мене, відмінно справляються з твічингом. Саме з цим вудилищем я провів кілька рибалок на воблери, і воно відмінно анімує мінохи розміром від дев'яноста до ста п'ятнадцяти міліметрів. Модель сімсот два ем ем аш – це класичний унцевик, тест якого лежить у межах від семи до двадцяти восьми грам. Це вудилище відмінно вписується в рамки важкого джига на більшості водойм України. А також воно оптимально працює з воблерами розміром від ста десяти до ста тридцяти міліметрів. З усіх сімок ця є найбільш універсальною. Ну і найпотужніша з трійки сімсот других міроксів емашка тестом від десяти до тридцяти восьми грам. Крім джигу в межах тесту і лову на воблери розміром до ста сорока — ста п'ятдесяти міліметрів, ця модель також буде актуальна при лові в складних умовах. Як приклад, ловля великої щуки в траві на продір. Ну і звісно, під час лову в коряжнику, коли нам потрібно максимально швидко вивести рибу, що клюнула, із зони зачепів, ця модель буде дуже доречною. Далі йде модель сімсот шістдесят два аш. Тест її лежить у межах від п'ятнадцяти до шістдесяти грам. Вона призначена для лову з човна великими силіконовими приманками, блешнями і меншою мірою воблерами. Вона буде ще більш актуальною при лові трофейної риби в траві або в коряжнику. Все це завдяки величезному запасу потужності, який забезпечить надійний контроль над рибою під час виведення. Наступні моделі вісімсот два ем ел у довжині два сорок чотири і тестом від чотирьох до двадцяти одного грама, і трохи потужніша вісімсот два ем з тестом від шести до двадцяти п'яти грам. Вони ідеально підійдуть для лову на середніх і великих річках, а також на водосховищах. Мають чудовий баланс, хороші кидкові якості та швидкий кінцевий лад, який найкраще підходить для анімації джигових приманок. На мою думку, вісімки – це універсальні вудилища, оскільки довжина два сорок чотири дає змогу комфортно ловити як з берега, так і з човна. Наприклад, я з вісімсот другою емелькою провів свою останню риболовлю на Південному Бузі і комфортно почувався і в триметровому надувному човні, і на березі річки.
У довжині два сорок дев'ять серед міроксів представлено три моделі. Це вісімсот двадцять два ем тестом від семи до двадцяти восьми грамів, вісімсот двадцять два аш від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти і вісімсот двадцять два ікс аш тестом від двадцяти до дев'яноста грам. вісімсот двадцять два ем – це класичне вудилище для лову насамперед важким джигом. А ось дві моделі до шістдесяти п'яти і до дев'яноста грам є вже радикальними спінінгами для лову трофейної риби на великі силіконові та інші приманки. Така ловля стає дедалі популярнішою і завдяки цим двом моделям ще й більш доступною по грошах. Вони мають швидкий лад і величезний запас потужності та міцності, що дасть змогу риболову на рівних боротися з дійсно великою рибою. Ну і останнє, найдовше вудилище в серії вісімсот шістдесят два ем у довжині два п'ятдесят дев'ять і тестом сім двадцять вісім. Це береговий спінінг для джигу на середній і дальній дистанції. Бланк забезпечує хорошу анімацію в усьому тестовому діапазоні, надійну підсічку і дальній закид. Тест вказано із запасом під приманку, і загалом вудилище має високий запас потужності. Всю серію міроксів можна охарактеризувати як надійні вудилища для більшості видів спінінгової риболовлі, які популярні на водоймах нашої країни. Посилання на ці вудилища ви знайдете в описі до цього відео. Якщо у вас залишилися запитання, то велком у коментарі. Дякуємо за перегляд і яскравих вам клювань на рибалках. Всім пока!